Бога не влаштовує, коли ми з вами просто приходимо, щоб просто посидіти, просто послухати, як хтось просто попроповідує. І просто потім ми з вами посміхнемося один одному і просто що зробимо далі? Просто порозбігаємося. Куди ми порозбігаємося? Підемо додому, щоб вдома просто повідпочивати, поїсти і так далі. Друзі мої, Бога не влаштовує це. Це називається цей стан, це стан Лаодикії, теплої ванни або теплого середовища, коли нам усім усе достатньо. Нас усіх все задовільняє, нічого міняти не треба, більше людей нам не треба, менше не треба, нас, в принципі, все задовільняє. Пастор нормальний, плюс-мінус мову знає, співати тут гарно вміють, щось тут навіть і видно, і нам хоча б цього достатньо. Друзі мої, Бога цього не задовільняє. Бог хоче, щоб ми горіли. Бог хоче, щоб ми палали хоча б тим, про що ми говоримо.